І що робити далі, друзі? А де ж перемога? А де перемога? Я не бачу. Сьогодні, де не кинься, росіяни на Сході йдуть вперед, а їм ніхто не заважає практично. Чому? Тому що, говорю з хлопцями, вони кажуть, так а нема наказу, а нема можливості. З одного боку, по телевізору нам розказують, що нас просто заливають, тут завозять ракети, снаряди, просто нема куди їх дівати. А з другого боку йдуть колони потихеньку. Йдуть колони і по телевізору тільки показують, що там щось десь стріляють. А вони йдуть вперед. І питання те, що я піднімав за можливість втратити ще декілька областей, воно стоїть. І щось все, я бачу, йде до того, що нас просто знищують з усіх боків, і ми нічого не можемо зробити. Ми просто нічого не можемо зробити. Тому що ми бідні, і в нас нема можливості. У нас, на жаль, нема конституції.